Далі, власне кажучи, продовжуємо нашу розмову про деталі ракетного удару нічного, адже з'явилися дані від повітряних сил, від головкома ЗАЛУЖНОГО генерала про те, скільки ракет збито цієї ночі над Україною, скільки ракет росіяни запустили загалом. Отож, окупанти випустили по Україні 30 крилатих ракет різних типів, і нашим силам ППО вдалося знищити 29, повідомляє генерал Валерій Залужний, головнокомандувач. І якраз от така статистика, розбивка по ракетах у нас є на цій інфографіці від повітряних сил. 6 калібрів знищено, 6 крилатих ракет «Калібр», які запускали з Чорного моря, морського базування. 21 крилату ракету Х-101, Х-555, які запускали з літаків стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160 з російської території. Дві крилаті ракети «Іскандер-К» також були запущені і знищені, два ударних БПЛА «Шахед», тобто іранські дрони використовували цієї ночі, і три розвідувальних БПЛА, які на столицю так само запускали. Є також, відповідно, одне влучання, адже з 30 ракет, бачимо, 29 збито, отже, одна ракета кудись та й влучила. Ну, зокрема, про влучання повідомляють із Хмельниччини. Місцева обласна військова адміністрація пише про те, що, на жаль, є влучання в об'єкт інфраструктури Хмельницького району. Під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав удару по Хмельницькій області, повідомляє місцева влада. Пролунала серія вибухів, тобто робота ППО мається на увазі. Працювали сили ППО. Крім того, на жаль, є влучання в об'єкт інфраструктури Хмельницького району. Постраждалих немає. Але я нагадаю, що є постраждалі, є один загиблий у Одесі. На жаль, далі ми будемо ще з Сергієм Братчуком про Одесу спілкуватися детальніше. Там теж інфраструктурний об'єкт, якийсь складського типу, такий великий об'єкт, будівлю, власне, намагалися влучити росіяни. Випускали багато ракет по Одесі, це не одна була ракета, але більшість цих ракет було збито. На жаль, є влучання, на жаль, є загиблі. Тобто в нас фактично йдеться про два влучання. Хмельницька ОВА про це повідомила, Одеська область так само. У статистиці від повітряних сил йдеться про одну ракету. Тут я нічим зарадити не можу, повідомляємо лише факти, своє трактування тут озвучувати не буду, воно тут явно зайве. От про деталі, власне кажучи, ще подій у Криму на тимчасово окупованих територіях, бо там теж була бавовна і цікаві події. Трохи згодом повернемось до цієї теми, як і до теми ракетних обстрілів. Але зараз обговоримо історію навколо зернової угоди. Було дуже багато драматичних поворотів, здавалося, що ситуація зайшла в глухий кут. І сьогодні цей таймер, власне кажучи, мав зупинитися. Тобто до нуля Мали цей фінальний відлік дійти, і фактично сьогодні вже припинялася дія зернової угоди згідно із позицією росіян. Наголошу на цьому, бо позиція нашого уряду України полягала в тому, що домовленість має тривати до 18 липня. Росіяни вважали інакше, вони кожні 60 днів хочуть передомовлятися про умови експорту зерна, і вони мали низку своїх вимог, які намагалися озвучити на ось цих перемовинах у Туреччині. Воно усе завершилось нічим, і здавалося, що продовження не буде. Однак учора ввечері президент Ердоган впродовж дня, в другій половині дня, президент Туреччини заявив, що зернова угода продовжена ще на 60 днів. Позиція нашого уряду, віце-прем'єра Кубракова, приблизно збігається з цією, але з певними нюансами. Йдеться про те, що український уряд вважає, що і так домовленість до 18 липня працювала, вдалося її фактично реанімувати.